Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій, автопригоном займаємося вже близько п'ятнадцяти років. Зараз на даний момент знаходимося в Україні, доставили три автомобіля під наших клієнтів. Також три автомобіля ще знаходяться в Нідерландах. Що підібрали цього тижня для наших людей? Це є Hyundai Ioniq, повністю електричний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, Peugeot дві тисячі вісім на автоматичній коробці передач і Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. В Нідерландах залишилося Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий на автоматі, Nissan Qashqai і Renault Megane чотири. Отже, що я хочу вам запропонувати. На даній автоплощадці, на якій ми неодноразово купували автомобілі, зараз є е, актуальний це е, Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року і три Nissan Qashqai. Renault Kadjar, що можу про нього коротко вам сказати, дуже гарний пробіг, ну і в принципі адекватна ціна на нього. Ціна в Нідерландах дванадцять дев'ятсот чи дванадцять триста євро. Більш детальну інформацію по кожному із тих автомобілів, які ви зараз бачите на е, відео, тобто я позакидав лише фотографії, е, більш детальну інформацію про кожному із них можу вам надати е, тільки тоді, коли буду в Нідерландах. Ну, якщо, звісно, вас будь-який автомобіль з тих, які я вам запропонував, вас зацікавить. Nissan Qashqai є різних типів, тобто два Nissan є дві тисячі вісімнадцятого року і один дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Два йдуть на комбінованих сидіннях, тобто шкіра з матерією, один йде повністю на шкіряних сидіннях. По Renault Kadjar. Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, колір мокрий асфальт. Ціну кожного із цих автомобілів потрібно прораховувати для того, щоб вам сказати остаточно, яка вийде ціна вже в Україні. Потрібно телефонувати в Нідерланди, поспілкуватися з людиною, яка продає дані автомобілі, щоб він сказав, яка мінімальна ціна. Тому що дана автоплощадка готівки не бере, кожен із цих автомобілів прийдеться проводити через Германію. Тобто там лишні йдуть розтрати в районі триста п'ятдесят п'ятсот євро. На кожного з цих автомобілів потрібно робити німецький бріф. Отже, кого зацікавлять будь-які автомобілі, які ви зараз бачите на відео, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ціну не називаю, тому що, ще раз наголошую, кожен із цих автомобілів потрібно прораховувати. Щоб я не був зараз багатословний, не говорив вам ціну одну, а при тому, коли приїдемо в Нідерланди, буде зовсім інша. Через то вам не наголошую ціни. Автомобілі актуальні. Ссылку кожного автомобіля можу вам скинути окремо, щоб ви більш детально подивилися на фотографії, на опис кожного з цих автомобілів.
Будь ласка, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ще раз вам кажу, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб всі нові відео ви одразу могли проглядати.